Ой, гроші, гроші. Ходіть, я вам покажу, як ці гроші заробляють. Перша на валі відбора. Опустив. Третя передача. десять кілометрів. Газ тисяча шістсот. Реверс вперед. Отак все гроші заробляють. Вона якась коруна. Вони якихось сто євро. Отак все гроші заробляють. Один гектар сто доларів. Мало вам? Якщо не мало, то беріть і працюйте. Де ж ви є? Я не прошу копійки. Ні в кого і ні разу. Я все зароблю. Є рука, нога.